Юрій Колісниченко – професійний пожежний, рятувальник та парамедик вже вісімнадцятий рік. Каже, під час війни неспокійних буднів у його підрозділу побільшало в рази. Сам Юрій навіть поза роботою допомагає людям у надзвичайних ситуаціях. Щойно трапляється лихо, він сідає у свій автомобіль, де на поготові усе необхідне спорядження і мчить у будь-який час доби туди, де люди потребують допомоги.
Одного часу я працював гірничо-рятувальником, і до нас прийшов, ну, пенсіонер нашої служби. Ми з ним розмов-, так розмовляли, і він мені сказав таку річ, що якщо ти хоча б один раз прийняв участь в рятуванні людини, врятував її, то ці відчуття, вони залишаться з тобою на все життя. Ну, як молодий, зелений був, я так, ну, може бути. Але він виявився, ну, правим. Люблю свою працю, люблю свою роботу. І якщо я знаю, що я можу допомогти, то чому я маю від цього відмовлятися? Завжди залишатися людиною у будь-яких умовах, я вважаю, що це правильна стратегія.
Складніше за все працювати вночі у зруйнованих ракетами будинках, розповідає Юрій. Торік на місці удару рятувальник познайомився з волонтерами-парамедиками Леонідом та Ілоною Петриченками.
Був прильот, там батько з дівчинкою були під завалами. Дівчинку швидко достали, а батько був під завалами та більш, наверное, години півтори, мабуть. Його не могло дістати. Спочатку Юра туди поліз, потім я до нього долучився, там дуже було, ну, все в завалах було, дуже багато плит і висіло, і, та, і не було навіть де ми льожа працювали. Тобто в лежачому стані треба було залізти туди, і там ми надавали йому допомогу, зупинили кровотечу. Обезбол нам передали лікарі зі швидки, зі швидкої, Юра вколов. І, а потім вже ми вийшли, і його вже деблокували рятівники.
Рятуючи людину у завалі, зрозуміли, шанси на порятунок підвищились, коли діяли разом. Відтоді знають, що можуть покластися один на одного у таких ситуаціях. Подружжя парамедиків волонтерить з дві тисячі шістнадцятого року. Забирали поранених військових і цивільних з фронту, сірої зони та окупованих територій, доправляли до лікарень та до міських соціальних притулків. Немобільних пацієнтів доставляли з лікарень додому. Все це триває і зараз.
Ми багато займаємося зараз міжгоспітальним перевезенням військових поранених, цивільних з Херсонської області, які зараз йдуть десь шукати дрова, собі топити ще щось і подриваються на розтяжках. Ми домедична допомога. Якщо треба кваліфікована допомога, то ми беремо лікарів зі швидкої, разом з ними виїжджаємо на нашому транспорті.
На місцях ракетних чи шахедних атак парамедики надали першу домедичну допомогу десяткам криворіжців.
Якщо ми приїжджаємо, вже є швидкі, то ми намагаємо, ну, намагаємося надати допомогу і передати швидкою. Але буває, що ми приїжджаємо раніше, що ще немає швидкої, то ми самі надаємо допомогу і самі вивозимо до лікарні. В цьому році вже ми десь сім або вісім людей тяжких вивезли. Це тільки вивезли, а допомогу надали, я навіть вже Я не рахував скільки.
Історія останнього ракетного обстрілу дванадцятого березня доводить, що й доброчинці потребують допомоги. Машину Юрія дуже побило осколками після другого удару по готелю. День був важкий, тож про автівку рятувальник подумав вже коли поранені були в безпеці.
Я підійшов до машини і подивився, що з нею все сумно. Але дякувати людям, які дуже швидко організувалися. І, ну, сума на ремонт автомобіля була зібрана. Я дуже вдячний. Я вже казав, що кожна гривня – це участь у врятуванні людей.
Волонтери знову потребують уваги небайдужих криворіжців. Їхні запаси засобів першої допомоги вже вичерпані. Це турнікети, кровоспинні, протиопікові препарати, бандажі, ручні ноші і не тільки.
За один прильот можна просто тисяч на п'ять-десять використати. Ну, і це ми самі себе всім цим забезпечуємо. Тому в цьому потреба завжди є велика. Були запаси у нас великі, з початку війни дуже багато допомагали, у нас були дуже великі запаси, але з кожним прильотом всього все менше і менше залишається. І наразі, наразі майже нічого немає. Можна просто це купити і нам передати. А взагалі у мене є на сторінці в Фейсбуці збір, ми викладали вже, що після прошлого прильоту на готель «Центральний», як прилетіло. Ну, ні копійки ніхто не кинув.
Якщо маєте бажання допомогти, зв'яжіться з волонтерами за телефоном нуль дев'яносто вісім нуль сорок сім сімдесят сім сімдесят чотири. Тетяна Васильєва, Єлизавета Гусак. Цей день.